І знаєте, що це саме важно на хресній дорозі? Христос упав три рази. Три рази, указуючи нам, що не бійтеся упадків. Не бійтеся. І це був Бог. Ми люди, ми можемо впасти багато більше раз. Тому не бійтеся цих упадків, а достойно вставайте з них. І ми маємо бути разом. В кінці хресної дороги що? Смерть і перемога над смертю. Воскресіння. Щоб відбулася жертва, треба вмерти. Тому гинуть наші хлопці, наше спасіння, наше майбутнє життя. Ви можете це оцінити? Оцінюйте. Зберіться разом докупи. Ми йдемо хресною дорогою. І дуже багато на Христа вздовж дорогою тицяли, плювали, принижували, ображали. То саме робиться сьогодні з Україною, з сторони Росії. Подивіться, що вони виговорюють на цю Україну. Ідемо далі. Не біймося падати. Вставаємо, помагаємо один одному. Будьте з нашими воїнами. Це ті, що несуть нині наш хрест. Це наші сьогодні оті Альта Крістус. Той Христос ніс хрест сьогодні. Христос ніс за всіх людей, а наші хлопці несуть за нашу Україну. Ми маємо бути просто поруч, так як оті, що були близько нього. Як мама йшла ззаду, ще пару побожних жінок і Іван, його учень, наймолодший, правда. Ідімо поруч з нашими воїнами.